Є знижки на Отривін спрей п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
двадцятип'ятирічна Олена працює вчителькою історії України в одному з ліцеїв Одеси. А також організувала свій власний благодійний проєкт, проводить уроки за донати. Зокрема, відкриває свої збори для Збройних сил та поширює збори інших. Цього разу її попросили про збір для сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Але дівчина засумнівалась, чи варто його поширювати.
Що мене е, зачепило, це те, що е, це те, як виглядала саме ця комунікація, тобто як виглядало це повідомлення. Тобто воно виглядало так дуже е, маніпулятивно. Твоя подруга вже задонатила, задонать і ти.
Саме це змусило Олену почати перевірку. Адже сама час від часу звертається з проханням поширити свої збори.
Але я це пишу, що там, будь ласка, якщо там вам не складно, зробіть, будь ласка, репост. А тут прям прохання саме про донат, не про репост.
Тож дівчина зайшла на сторінку бригади, на яку нібито збирали допомогу.
Що одразу кидається в очі, це кількість підписників. Тобто ти заходиш, там е, було навіть вчора там вісімнадцять з чимось підп-, тисяч підписників, зараз там сьогодні вже дев'ятнадцять навіть тисяч. Тобто коли людина є недосвідченим там юзером, <laughs> е, то вона може подумати, о, так багато підписників, там, значить, точно можна довіряти.
Кількість підписників велика, а перший допис всього декілька днів тому. Тож Олена припустила, що підписників могли накрутити штучно, а фото вкрасти. Більше того, збирали гроші на особисту карту.
І якийсь там банк no name, про який я взагалі навіть не чула, тобто якісь там банки одноденки, тобто це вже починає трошки бентежити.
Але дівчина все ще сумнівалась, можливо, це дійсно військові. Проте й тут Олена проявила кмітливість і вирішила пошукати справжню сторінку сімдесят сьомої бригади. Натрапила на офіційну і зв'язалась з воїнами.
І вони мені потім відписали, що так, дійсно це шахрайство. Сторінка, на жаль, досі активна, і підписники там тільки збільшуються.
Ось ця сторінка не справжня. В описі прикріплений чийсь особистий рахунок, номера карток змінюються. А під фейковими зборами також чимало коментарів на кшталт «Відправила вісім тисяч гривень, вірю в наших чоловіків». Або ж плюс тисяча сто гривень, слава Україні. Віктор Петрович, військовий сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Каже, на офіційну сторінку їм почали масово писати про людей, які проводять фейковий збір.
Ми би в житті ніколи не зробили, не створили сторінку з підписом сімдесят сьома бригада. Це не є е, збори офіційні від нашої бригади.
Віктор каже, що ніхто з їх бригади не знає цих людей, тож закликає бути пильними.
Коли донатите на ті чи інші збори, перевіряйте їх, донатьте лише якщо впевнені, Якщо знаєте людину, яка просить вас е, задонатити,
Юрист Богдан Кушнір радить Віктору або його побратимам все зафіксувати і звертатись з цим до правоохоронців.
Поліції можна звертатися як напряму до райвідділів, так і бажано звертатися до кіберполіції. Фіксувати, що особи проводять збори, зафіксувати дані, які можна про ці збори, тобто рахунки, номери айбанів, можливо, якісь гаманці, PayPal, будь-що, аби можна було якимось чином ідентифікувати потім злочинців.
Відповідальність передбачена за сто дев'яностою статтею Кримінального кодексу України «Шахрайство». Так, минулого року під варту взяли волинянина, який створив двадцять один акаунт, де оприлюднював фейкові збори з сентиментальними описами. У результаті таких дій на один із його рахунків надійшло загалом двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тепер фейковий благодійник має відбути п'ять років за ґратами. Як же зрозуміти, на які збори донатити? Юрист Богдан Кушнір радить у першу чергу вимкнути емоції і зрозуміти, кому ви донатите. Надсилайте кошти офіційним благодійним фондам, котрі ведуть прозору діяльність. Тобто є можливість подивитися звітність і розуміти, куди пішли зібрані кошти. Коли ж проводять персональні збори, то можуть використати чужі фото та відео, але прикріпити свої реквізити. Тож тут необхідно виділити більше часу. На прикладі героїні сюжету Олени. Звертайтесь до першоджерела. Якщо кошти збирає бригада, дзвоніть туди. Якщо публічна людина, пишіть менеджерам на офіційних сторінках. Проявляйте пильність, але донатьте попри все, каже Олена.
В нас і так зараз дуже багато людей люблять казати, що ой, там гроші, ми там донатимо, вони йдуть там кудись не туди. І дуже багато хто цим виправдовується. Отакі подібні випадки, вони ще більше людей змушують остерігатися.